«Кава для воїна» – волонтерський проєкт у Романові. Його запровадили 7 дівчат. За 8 місяців роботи їм вдалося зібрати понад 600 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Гроші дівчата передають трьом місцевим волонтерським організаціям, розповідає Вікторія Розвадовська, засновниця проєкту.
Ідея зародилась не сама по собі, ми це бачили десь, хтось робив просто там щоденний донат, хтось робив каву, хтось ще якісь там, всі по 10, є така організація. От, а ми вирішили зробити свою таку каву для воїна, яка буде допомагати саме нашим місцевим волонтерським організаціям.
Вікторія Розвадовська говорить, що суму донатів не встановлювали.
Акцент саме на таких людей, які бажають допомогти, але не мають, наприклад, можливості задонатити одразу велику суму. По 10-20 гривень все-таки легше.
За словами волонтерки проєкту Тетяни Сімінської, щотижня їм вдається зібрати не менше 10 тисяч гривень.
Наш перший тиждень, коли ми тільки запустилися, то він був дуже масштабний, і збір тоді був, коли ми так в середньому десь 10 тисяч збираємо, тоді десь більше 36 тисяч, і тоді людям це дуже зайшло.
36.
Вікторія Бричник розповідає, що окрім збору донатів, вони проводять благодійні ярмарки в місцевому парку.
У нас теж вийшло зібрати доволі непогану суму, 70 тисяч, так?
Так.
Ми зібрали, доклалось чимало зусиль, але нас дуже круто підтримали всі місцеві майстри народної творчості, діти навіть нас підтримали, багато хто допомагав, щось смажив, щось хтось продавав. Тому ось ця єдність нас так сполучила і допомогла.
Анастасія Левчук каже, що проєкт «Кава для воїна» працює офіційно та має відкриті волонтерські рахунки.
Ми також акцентуємо увагу на тому, що якщо ти не можеш донатити, то саме репост, лайк, коментарі вони також допомагають, адже більше людей може побачити нашу сторіночку і більше людей може задонатити.
Долучитись до ініціативи можна на сторінці «Кава для воїна» в Інстаграм. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.